Жодних гучних заяв, жодних нових законів. Просто тиха постанова уряду Баварії більше не оплачувати житло для біженців. І все, близько 900 людей мають виселитися. Терміново, без альтернатив, без паузи. Але давайте не плутати рішення локальне і тенденцію глобальну, бо готелі – це лише перше, що видно, а за ним вся система підтримки біженців, яка поступово змінюється. Це ще не кінець фінансування оренди, не скасування соціальної допомоги. Але, як казав один політик, великі зміни не починаються з гасел, вони починаються з таких рішень, які здаються технічними. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Як завжди, вподобайка і підпишіться, бо це важливо, а я переходжу до суті цієї важливої теми. Близько 900 біженців, переважно з України, повинні залишити готелі в Мюнхені. До кінця червня це торкнеться ще 300 осіб. Раніше їх розмістили в готелях через нестачу місць. Це була тимчасова міра на початку повномасштабного вторгнення. Тепер уряд Верхньої Баварії повідомив, що більше не буде оплачувати ці витрати. За словами представника соціального департаменту міста, це стало несподіванкою. Тож місто та крайси зараз терміново шукають альтернативне житло. Але комунальні притулки вже майже повністю заповнені, зайняті близько 8400 ліжкомісць. Спроба продовжити фінансування не вдалося. Мер Мюнхена звернувся до міністра внутрішніх справ Баварії з проханням продовжити оплату до кінця 2025 року, але отримав відмову. В уряді пояснили, що витрати на готелі занадто великі. Та ви що? В 2-3 рази більше, ніж на звичайне житло. І уряд прагне скоротити бюджетні витрати. А от організації соціального захисту різко критикують ці рішення. Вони вважають, що такі дії шкодять інтеграції та створюють стрес для людей. Особливо наголошується на негативних наслідках для дітей. Їм, можливо, доведеться змінити школи за кілька місяців до завершення навчального року. Планується відкриття нових житлових об'єктів. У травні два нових притулки на 360 місць, включно із контейнерним містечком у Трудерінгу. І у червні ще одне містечко на 150 місць. Але також повторне відкриття старої легкої конструкції на 280 місць. Тобто це така велика палатка. Спершу ці ліжка були призначені для новоприбулих, але місто домовилося, щоб поки що нових біженців ось ці містечка вище згадані не розподіляли до кінця травня. Частину ліжок у центрі першого прийому на Дахауерштрасе переобладнають для тих, хто зараз живе в готелях. СПД у міській раді дякує за підтримку, але критикує за надмірну поспішність. 3 роки з готелів не могли розподілити. Яка надмірна поспішність? Ну ладно. За словами депутатки Анни Хюбнер, готельне місце втричі дорожче за звичайне. Але навіть за цих умов таке раптове рішення створює багато стресу як для людей, так і для самого міста.
Такі рішення не виникають з нічого. Виселення українських біженців з готелів у Мюнхені і Крайсі – це не про зраду, не про жорсткість і навіть не про економію. Це про поворот у внутрішній політиці Німеччини, який ще вчора був табуйованим, а сьогодні реалізується вже на практиці. Федеральні землі не витримують навантаження, і готель – це не житло, це тимчасовий компроміс, на який пішли під тиском часу, коли Німеччина відкривала двері для українців. Але зараз ці двері не зачиняються, просто це тимчасове рішення закривається і компромісів більше не буде. Система переходить у фазу оптимізації власного ресурсу, ну і це логічно. У цій реальності біженець – це не образ війни, а, вибачте, рядок у бюджетному звіті. Але головне тут не в грошах, а в політичному кліматі. У суспільстві зростає тиск, ви це бачили, ми 100 разів вже про це розмовляли, чому ми витрачаємо на іноземців більше, ніж на власних людей. Це звучить з вуст опозиції, але реальні кроки вже також відбуваються, як ми бачимо, також з боку влади. Тож ви повинні розуміти, що це не якась там помилка, це ознака зміни пріоритетів. І не дивлячись на те, що інтеграція – це досить довгий процес, але сьогоднішній стан німецької економіки заставляє владу мислити коротким бюджетним горизонтом. І це всі повинні зрозуміти. А тепер давайте ж також чесно, готелі – це не був якийсь соціальний проєкт більш-менш сталий. Це була аварійна евакуація, коли почалася повномасштабна війна. Розміщення українців у готелях було жестом солідарності і швидкого реагування, не більше того, а це вже затягнулося на 3 роки. Це не було рішенням на роки, всі повинні розуміти це. Це була тимчасово екстрена міра, як наметовий табір після повені. І все. І от минуло 3 роки, і ті самі готелі з лишком у 900 людей усе ще заселені. І ніхто не каже це вголос, зараз мені, можливо, прилетить там в коментах за це. Але, як на мене, правда також проста. У готелях залишилися не найвразливіші люди, а ті, хто не мав наміру взагалі інтегруватися. Тому це не трагедія, це поведінкова модель, і в будь-якій системі знайдеться хтось, хто вибере зону комфорту замість виклику. У цьому немає, звісно, ніякого злочину, але є факт: проживання в готелі коштувало бюджету до 2000 євро на місяць за кімнату. І це не могло тривати вічно. Звісно, всі ми різні, ситуації у всіх різні, але давайте так, якщо трошечки узагальнити, в принципі, я думаю, ніхто не може сказати, що я десь в цьому плані не правий. Тому зараз, я думаю, нікого не здивує, якщо частина з цих мешканців просто поїде назад в Україну. Бо коли закінчується комфорт, закінчується для них і тимчасовий статус. І стає видно, Хто справді будував життя тут, а хто просто зупинився на паузу. І тут головне – це не осуд, це баланс. У будь-якому суспільстві будуть ті, хто працює і навчається, і ті, хто сидить на попі рівно. У будь-якій міграційній хвилі будуть ті, хто йде на інтеграцію, і ті, хто обирає утримання бюджетом. Тому це не історія про зраду українців, це історія про те, як Німеччина почала називати речі своїми іменами, і про те, що соціальна підтримка – це не безстроковий all-inclusive. Ну і звісно, я ж просто не міг не продовжити думку, так, не скласти один до одного, і після цієї новини не розпочати пошуки щодо планів по компенсаціях за орендоване житло для українських біженців. Тож, наразі офіційно жодних планів щодо змін у покритті оренди для українців у статусі 24 параграфу, тобто Bürgergeld або Sozialhilfe, немає. Видихайте. Звучать ідеї, це ми з вами бачили у Sofort-програм і у квітні розмовляли про те, що новоприбулих переводити на систему Asyl ось з 1 квітня, але це були тільки плани, і станом на зараз у Sofort-програмі ось цієї навіть дати 1 квітня вже немає в документах, воно пропало. Тому всі перебувають зараз, українці, по тим самим правилам, що й перебували всі ці попередні 3 роки. Пропозиції від ФДП і ЦСУ включають зміни у правовому статусі та впровадження фіксованої плати на житло, паушалі, ось це таке. Але поки вони не втілені у законодавстві, і ФДП зараз взагалі не в парламенті, це ж ви пам'ятаєте головного невдаху цих виборів Ліндермана, лідера партії ФДП, котрий розвалив світлофорну коаліцію, за котрого ось ці позачергові вибори були, і потім йому не вистачило на виборах 0,1% до 5% бар'єру, щоб пройти в Бундестаг. Але повертаємося до нашої теми. Тож потенційні зміни до Bürgergeld або перехід на Asyl є частиною ширшої політичної дискусії. Наприклад, сьогодні публікував в нашому телеграм-каналі новини, і хочу загострити, до речі, вашу увагу, що я обрізаю всю, <laughs> як то кажуть, лушпорту і клікбейтність з джерел часто, і видаю суть того, що відбувається, ну, в новині ось так коротко в телеграмі. Тому рекомендую вам підписатися. І ось те, що я написав. Карстен Лінеман, генсек ХДС, назвав систему соціальної допомоги Bürgergeld символом несправедливості у Німеччині. Він заявив, що якщо людина неодноразово відмовляється від розумної роботи, держава має право припустити, що допомога цій людині просто-напросто не потрібна. Лінеман наголосив, що потрібно Не просто нова порція санкцій, а повна реформа цієї системи. Він висловив готовність співпрацювати з Міністерством праці Барбель Бас, мовляв, обидві сторони зацікавлені у справедливій моделі соціального забезпечення. У новій коаліційній угоді вже прописані плани по заміні Bürgergeld на базову соціальну допомогу для тих, хто шукає роботу, з акцентом на працевлаштування. Саме це акцентується там. І очікується також посилення обов'язків для отримачів і жорсткіші санкції за відмову співпрацювати із Jobcenter. Тож бачимо, що рух відносно Bürgergeld і забезпечення безробітних і також українських біженців дійсно набирає обертів, але станом на зараз жодного офіційного рішення щодо припинення або скорочення відшкодування оренди в 2025 році ще не те, що не прийнято, навіть не представлено для обговорень. Ось так. З вами був Ященко Антон, і ви були на каналі Без води. Якщо вам було цікаво та корисно, звісно, потрібно і справедливо поставити мені вподобайку, щоб нічого не пропустити надалі, підписатися, і побачимося з вами незабаром.